Усім привіт! Ви знаходитесь на каналі Тішка Крочет. Сьогодні ми будемо в'язати з вами ось таку гарну пір'їнку. Її можна зв'язати в декількох варіаціях, але сьогодні покажу принцип. Для цього я взяла нитки YarnArt Jeans, гачок два міліметри та ножиці звичайні. Перед тим, як ми почнемо, будь ласка, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Отже, для початку ми беремо ниточку та накручуємо її ось таким чином на пальчик. В мене вийшло шість обертів. Зажимаємо ниточку між пальцями та ось так робимо першу петлю. Ось отак вона виглядає. Зняли з пальчика і тепер в це коло ми будемо робити стовпчики без накиду. Перший стовпчик, тобто першу петлю ми не рахуємо, а рахуємо тільки зараз. Другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий стовпчик, п'ятий стовпчик. Все це ми робимо стовпчики без накиду. Таким чином ми робимо двадцять стовпчиків загалом, тобто ще п'ятнадцять стовпчиків. Ось отак от я дороблюю останній двадцятий стовпчик без накиду і пров'язую з'єднальну петлю. Ми закінчили наш перший рядок. Всього в нас вийшло двадцять стовпчиків без накиду. Так, далі ми будемо пров'язувати другий рядок. Для цього ми робимо одну повітряну петлю та пров'язуємо чотири стовпчики без накиду. один, два, три та чотири.
Після цього робимо ще три повітряних петлі та в наступну петлю пров'язуємо ще шістнадцять стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій і так наступні. Так, закінчую в'язати шістнадцятий стовпчик без накиду. І ми закінчили наш другий ряд нашого пір'ячка. В'яжемо третій ряд. Для цього ми набираємо три повітряних петлі, повертаємо наш виріб та з четвертої петлі від гачка ми починаємо в'язати за задню стінку шістнадцять стовпчиків без накиду. Саме за задню стінку. Ось такий два, третій стовпчик без накиду, четвертий стовпчик. І ми все в'яжемо за задню стінку петелек. Ось таким чином ми з вами дов'язуємо шістнадцять стовпчиків без накиду. Тепер, там, де ми пров'язували три повітряних петлі, ми в'яжемо два стовпчики без накиду. Ось таким чином. Далі робимо ще три повітряних петлі і ще робимо два стовпчики без накиду. Цей же самий отвір. Закінчимо в'язати цей ряд, пров'язуючи два стовпчики без накиду за задню стінку петлі. Один і два.
Ось так ми з вами дов'язали третій ряд. Далі продовжуємо в'язати четвертий ряд. Четвертий ряд ми починаємо знову з трьох повітряних петель, повертаємо наш виріб і з четвертої петлі від гачка ми починаємо в'язати стовпчики без накиду за задню стінку петлі. Ось так, один, другий стовпчик, третій та четвертий. Тепер знову вільний простір, там, де ми робили три повітряних петлі, робимо два стовпчики без накиду. Робимо знову три повітряних петлі і в той же самий отвір ми пров'язуємо ще два стовпчики без накиду. Ось так у нас виходить. І далі ми закінчуємо цей ряд чотирнадцять, е, пров'язуємо чотирнадцять стовпчиків без накиду за задню стінку петлі. Один, два, три, чотири. І до кінця ми пров'язуємо чотирнадцять стовпчиків без накиду за задню стінку петлі. Все, четвертий ряд ми закінчили. Починаємо п'ятий ряд. П'ятий рядок ми також починаємо з трьох повітряних петель, повертаємо виріб, з четвертої петлі від гачка ми пров'язуємо шістнадцять стовпчиків без накиду за задню стінку петлі.
Ось так ми таким чином пров'язуємо до ось цього е, пространства, там, де ми робили три повітряних петлі, шістнадцять стовпчиків без накиду. Пров'язали. Тепер ми в цей знову пустий отвір робимо два стовпчики без накиду, три повітряних петлі та ще пров'язуємо два стовпчики без накиду. І закінчимо наш п'ятий ряд, пров'язавши ще два стовпчики без накиду за задню стінку петлі. Ось таким чином вже в нас виходить частина нашого пір'ячка. Для шостого ряду ми також робимо три повітряних петлі, повертаємо виріб. Четвертої петлі від гачка ми починаємо в'язати стовпчики без накиду і знову ми пров'язуємо чотири стовпчики без накиду за задню стінку петлі. Ось таким чином пров'язуємо і знову в вільний простір ми пров'язуємо два стовпчики без накиду, там, де в нас були три повітряних петлі, робимо знов три повітряних петлі і пров'язуємо ще два стовпчики без накиду. Я сподіваюся, ви розумієте, чому ми саме робимо в одну сторону одне, одну кількість петель, в іншу іншу кількість петелечок, тому що ми кожного разу ось цими двома стовпчиками без накиду ось в цей простір, там де в нас три повітряних петлі, ми собі кожен раз додаємо по дві петлі. І тому так і виходить. Отже, щоб закінчити шостий ряд, ми також пров'язуємо чотирнадцять стовпчиків без накиду.
І враховуючи те, що ми в цей простір, там де три повітряних петлі ми пров'язали два стовпчики без накиду, у нас все одно виходить шістнадцять стовпчиків без накиду в цьому рядку. Ось, але ми здвигаємось, як би то кажучи, грані пірічка ми здвигаємо. Ось так ми пров'язали чотирнадцять стовпчиків без накиду. І для сьомого ряду ми знову робимо три повітряних петлі, повертаємо наш виріб і знову ж таки з четвертої петлі від гачка ми починаємо в'язати стовпчики без накиду за задню стінку петлі. Пров'язуємо з цієї сторони шістнадцять стовпчиків без накиду. Ось так ось до кінця ми пров'язуємо шістнадцять стовпчиків без накиду. Тепер в'яжемо там, де три повітряних петлі ми пров'язували, всередину ми в'язуємо два стовпчики без накиду, ось таким чином. Далі робимо знов три повітряних петлі і знову е, в ту ж саму, в той же самий отвір ми робимо ще два стовпчики без накиду. Закінчуємо ми сьомий ряд, пров'язуючи два стовпчики без накиду за задню стінку петлі. Ось так один стовпчик і другий стовпчик за задню стіночку петлі. Все. Сьомий ряд в мене закінчився. І ось такий виріб в нас вже виходить. Для восьмого ряду ми знову робимо три повітряних петлі. І таким чином ми будемо робити таку кількість е, рядків, якою е, длини ви хочете зробити своє пір'ячко. Ось так.
Ось таке в мене вийшло пір'ячко. Загалом я роблю е, по вісім-дев'ять ось таких реберець, щоб було на пір'ячки. Е, ось, і закінчила я з короткої сторони, там, де в нас було по два пров'язи стовпчиків без накиду. І з цієї сторони ми починаємо пров'язувати три повітряних петлі для того, щоб вже зробити ніжку для нашого пір'ячка. Три повітряних петлі. Знову ми поворачуємо, повертаємо наш виріб і вже не за задню стінку, а за повну петлю з четвертої петлі від гачка ми починаємо в'язати. Ось, бачите, за всю петлю пров'язую, не за задню стінку, а за всю петлю ми вже пров'язуємо наш виріб. Ось так один у нас був стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий. І п'ятий я вже пров'язую в той е, отвір, де в нас були три повітряні петлі. Все, далі я буду робити ланцюжок з десяти повітряних петелек. Знову ж таки кажу, що ви можете робити або більшу кількість, або меншу. Це залежить від того, яку ніжку ви хочете зробити для свого пір'ячка. Я роблю десять повітряних петель. Ось так. І з другої петельки від гачка я починаю пров'язувати стовпчики без накиду. Ось так, перший стовпчик, другий стовпчик, третій і так далі.
Ось так я закінчую в'язати ніжку для пір'ячка. Пров'язую в останню петельку нашої цепочки, ланцюжка нашого, так? І одну, один стовпчик без накиду я пров'язую знову ж таки в цей пустий отвір, там, де ми робили три повітряних петлі. І вже далі стовпчиками без накиду, пров'язуючи повну петлю, я дов'язую до кінця виробу. Нагадую, що тут ми пров'язуємо всю петлю, не тільки за задню стінку, а за всю петлю. Ось так. Ось так до кінця я пров'язую стовпчика без накиду до кінця свого виробу. Нагадую, що ми пров'язували за повну петельку, не за задню стінку, а за повну. Я закінчила, витягнула ниточку, зараз її обріжу. І нагадую вам, що таким чином ви можете зробити е, пір'ячко як на одну сторону, так ширшим, так і на іншу. Можете зробити просто рівненьке пір'ячко. А кількістю рядків ви можете коригувати длину свого вироба. Ось так я обрізаю і сховаю ззаду ниточку. Ось таке гарне пір'ячко виходить. Ви можете використовувати такі пір'ячка як самостійні деталі, або ж для декору ваших виробів. Буде виглядати дуже гарно. Ось так. І всім дякую за перегляд цього відео. Чекаю вас в наступних відео. Сподіваюся, що вони будуть в мене набагато частіше в цей раз. Ось так я вам демонструю пір'ячка. Всім дякую за увагу, па-па!